Дай Боже всім здоров'я і добрий ранок. Я сьогодні буду молоти зерно, щоб варити кашу. Варю кашу. От маю пшеницю, бачите, в таких, не знаю, видно, в великих мішках, бікбегах моя пшениця, <clears throat> що зібрав з 10 сотих. Це моє. Тут ще так все сумбурно, це треба буде все виносити, то буде підготовка до бульби, але то пізніше. Ну, купив такий млинок, наразі задоволений ним. Отака вона виходить, десь ну, перемелюю мені більш добре, бо я поставив саме грубше сито, бо ставив таке менше сито і дуже дрібно мололо, мені здається, ну і дуже довго. Ну, мололо файно, але <clears throat> мені здається, що нагрузка перемелювала по купа раз, то дуже дрібно. Так що, як то кажеться, на штатив телефон не ставлю, бо таке трошки буде воно таке рухливе відео. Стараюся молоти <laughs> до 7 години, бо електроенергія дешевша. Ну, треба економити на всьому. Ну що, попробуємо, як воно пече. Тут, бачите, можна регулювати заслонку. Ой, повалило. Такий мішок. Не знаю, чи як мене там чути, не знаю, чи воно так нормально, повільно сипеться. Просто не знаю, чи давати більшу нагрузку на мотор, чи ні. Бачите. Вроді би нормально йде. Може, трохи прибавити. Тут треба поправляти.
Не знаю, чи буду цілий мішок цей набивати, чи як. Ну, зараз побачу, бо не хочу перегружати теж мішок. От набираю такою каструлею з цього бікбега. Трохи тінь не видно, але бо треба засипати, бо коли мало зерна дуже з тої бухти воно весь вертається назад зерно. Трошки може кукурудзи додам. Так, мені дуже подобається цей млинок, бо якщо там міняє, ну, він може ще, він і ріже і там яблуки, і буряки. Так що, ну, оптимальна штука. Я так приспособив. І добре йде. Бо я так завжди просив когось, аби він мені змолов, ну але, знаєте, я не буду я весь час бігати. Та й вже, ну, треба, якщо займаєшся чимось, то треба по максимуму купляти, ну, якісь, ну, по мірі можливості, звичайно, бо це все гроші. Ну, але все рівно, це я продав чесник, щось з молока, сметани, то купив цей млинок і бензокосу, бо в мене було полетіла. Ну як, ну вона не працює, але може ще і дам комусь в ремонт. Ну але наразі не маю, ну не маю часу на то. Але все рівно треба було нову купляти, бо таке. От підсипаю кукурудзи.
Набираю. Не знаю, чи буду сіяти цього року пшеницю, чи простіше купити її, а виростити, а посадити бульбу. Ну, бо бульба це оптимальніше, а ще якісь, я не пам'ятаю, як вона, головня називається, чи як це там правильно. Щось там, ну, комбайнер мені говорив, що забилося. Бачите, пішло швидше. Комбайнер мені говорив, що головня якась кинулася, я не знаю. Бачите, кукурудза може трошки грубша і не прийшла так нормально. Але нічого, млинок. Я думаю, так 10 хвилин. Та й буде гаразд. Ну, бо, не знаю, так і віддає пшениця, якийсь такий має специфічний запах, але ну, я її на муку не буду молоти, суто коров, ну, теляткові, корові, вона їсть нормально, то ми її варимо. Та й через то я думаю, що може мені простіше купляти. Я думаю, домелю цю бухту, та й буде гаразд. Зараз може трохи додам ще, бо щоб змолоти цю кукурудзу. Щоб не лишалося. Бо таке, бо кури і так їдять, але ліпше може їм подрібнити.
Якраз має поміститися, думаю, у мішок. Ну не знаю, я говорю, мені дуже подобається. Зараз можна займатися сільським господарством, бо є невеличкі такі апарати. Ну, два в одному і корморізка. Бо я так буряки сік сікачом, ну то і так треба буде секти сікачом, але потім на корморізку і воно набагато ліпше буде. Бачите, все рухається добре. А зараз, коли вже буде мало, треба накривати такою штукенцією, бо буде. Бачите, вистрілює. Що там мішок? Там як трохи лишиться на горі, просто закриваю заслінку та й от зараз я її закрию. Опа! Все, пшениця не йде. Виключаю мотор. І зараз покажу. Десь промахав кришку, тут була гарна кришка, промахав, бо звідси вилітає пшениця.
Та й таке. Та й все. Ну, задоволений апаратиком. Відносно недорога ціна. Зараз подивимося, що з того вийшло. Опа. Як бачите. О, дивіться, що гарно примололо. 10 хвилин такий мішок. Дуже вельми, вельми круто. Дуже гарно. Все гаразд. Все, бувайте здорові. Кому сподобалося, може, поставте вподобайку, прокоментуйте. Дуже радий буду. А хто підпишеться, вітаю.